Добрий день! Сьогодні ми з вами розберемо тему мітозу. Життя клітини від одного поділу до наступного називається клітинним циклом. І в цьому клітинному циклі існує така стадія, як інтерфаза та мітоз. Мітоз – це непрямий поділ, це основний спосіб поділу еукаріотичних клітин, при якому з однієї материнської клітини утворюються дві дочірні з ідентичним набором хромосом. Біологічне значення цього поділу – це забезпечення росту організму, заміну старих клітин, регенерацію та нестатеве розмноження. Під час інтерфази клітина готується до поділу, тобто до мітозу. В інтерфазі відбувається подвоєння Д Н К, накопичується А Т Ф, тобто енергія, синтезуються білки веретена поділу і подвоюються центріолі. Коли же клітина вступає в мітоз, то мітоз відбувається в декілька стадій: профаза, метафаза, анафаза і телофаза. На кожній стадії відбуваються свої процеси. Після того, як в інтерфазі відбулося подвоєння Д Н К, то у профазі, початковій, найдовшій стадії мітозу, відбувається наступне. Конденсація хромосом, Д Н К скручується, ущільнюється, утворюються компактні хромосоми, кожна з яких складається з двох сестринських хроматид. Також відбувається руйнування ядра, ядерна оболонка розпадається на фрагменти і ядерце зникає. Формування веретена поділу. Мікротрубочки починають формувати апарат, який керуватиме рухом хромосом. І рух центріолі. У тваринних клітин центріолі розходяться до протилежних полюсів клітини. У метафазі ж хромосоми вишиковуються по екватору клітини. Нитки веретена поділу з'єднуються з центромерами, центрами хромосоми. У анафазі відбувається активний рух. Після того, як нитки веретена поділу приєдналися до центромер, то вони притягують дочірні хромосоми до полюсів клітини, де розташовуються центріолі. Телофаза. Телофаза – це протилежна профазі етап. На ньому відбувається все з точністю до навпаки. Відбувається деконденсація хромосом. Хромосоми, що були щільно упаковані, вони розхлюються і стають менш видимими, тобто вони розкручуються. Також відбувається реконструкція ядер, які зникли перед самим мітозом, вони утворюються знову навколо кожного набору хромосом на полюсах клітини і формується нова ядерна оболонка. З'являється ядерце.
Також відбувається руйнування веретена поділу, який вже більше не потрібен. Нитки веретена поділу зникають. І цитокінез. Відбувається поділ цитоплазми, утворюється перетяжка, і таким чином формується клітина-перегородка, що розділяє одну клітину від іншої клітини. Таким чином утворюються дві клітини – материнська і дочірня. І так, біологічне значення мітозу полягає в тому, що утворюються генетично однакові дочірні клітини з однаковим набором хромосом, що був у материнської клітини. Зберігається наступність у ряді клітинних поколінь. Тож мітоз відбувається у нестатевих клітинах, які копіюють одна одну. Єдина відмінність тільки в тому, що молода клітина, вона значно молодша порівняно зі старою клітиною, що дозволяє організму таким чином відновлюватися. Дякую за увагу! На все добре!